Вітаю всіх у Євровекторі. Сьогодні тема нашої з вами зустрічі – це тема європейської школи. І нашим гостем сьогодні є пан Борис Чернявський, він виконавчий директор громадського об'єднання «Європейська школа». Ну, нам відомо і глядачам відомо те, що освіта в нашій державі – це прерогатива держави як такової. Міністерство, управління на низах, фінансування, методички, вчителі – все це регулюється державою. Але останнім часом в Україні, в Закарпатті зокрема, з'являються альтернативні речі, ну, типу от вашого громадського об'єднання і наближення до європейської школи. От ми спробуємо сьогодні розкрити цю тему. І спочатку подивимося перший сюжет, це сюжет як підсумок певного етапу, а далі будемо продовжувати.
Карпатський єврорегіон може стати високорозвиненим, а рівень життя людей гідним за умови, що зусилля всіх громадян, котрі тут проживають, будуть об'єднані, переконані учні чотирьох країн. Починати з малого, досягати великого. Очевидно, таким було гасло дітей, які брали участь у розробці стратегії розвитку Карпатського єврорегіону. Свій майбутній внесок у досягнення спільної мети школярі презентували заступнику голови Закарпатської обласної ради Андрію Сербайлу.
Наш проєкт називається «Просування активного відпочинку». Наша мета – це пропаганда здорового способу життя, відпочинку і збагачення загальної культури.
Ми розробили проект, метою якого є чисте місто, яке має бути комфортним для жителів та привабливим для туристів.
Такій презентації передувала кількаденна робота. Тренер учасників європейської школи зауважила, що ідеї діти продукували самі. Фахівцю залишалося спрямовувати їх у правильне русло, адже школярі не завжди розуміють свої можливості та ресурси. Міні-проекти учнів вийшли настільки реальними, що залишається чекати на їх втілення у життя.
В розробці проекту я їх націлювала постійно на те, що вони повинні пам'ятати, що це вони мають зробити самі, і вони повинні розраховувати на свої власні сили і на ресурси, які вони можуть залучити для цього. Тому ті завдання, які вони перед собою поставили, вони є досить реалістичними, і за бажання вони можуть цього досягнути.
Пропозиції дітей часто перегукуються з роботою обласної ради, зауважив Андрій Сербайло і пообіцяв, що школярі можуть розраховувати на підтримку керівництва краю. Почесним для чиновника було його символічне зарахування до членів Європейської школи, яке здійснив Петро Кіндюх, подарувавши пану Андрію символіку цього проекту. Учасники проекту і надалі зможуть підтримувати дружні зв'язки завдяки міжнародним телемостам.
Ну що, пане Борисе, високий рівень. Я бачу зал пленарних засідань обласної ради, представники Угорщини, Словаччини, Румунії, України. Це, напевно, вже певний наслідок роботи Європейської школи, як от ваше громадське об'єднання. Розповідайте.
Ну так, громадське об'єднання створено зовсім недавно, так, як результат, продукт міжнародного проекту, який був презентований, так, в рамках програми Україна, Угорщина, Словаччина, Румунія. Так. Таких є багато проєктів, але цей дуже важкий, цікавий, він освітній. У нас 5 партнерів, це і Франківськ, Ужгород, п'ята школа, основний бенефіціар, Словаччина, Угорщина, Румунія. Теж представники освітніх закладів, це школа обміну досвідом. Тобто ціль проекту на фінальному етапі обмінятися досвідом, запозичити найкращі європейські методики, сформувати певну концепцію. На екранах ви бачили, діти вже розробили своє бачення розвитку Карпатського регіону, презентували в сесії, в залі засідань обласної ради. Так? Тобто це певний етап. Це був продукт табору з лідерства, який ми проводили, кожна країна проводила якраз минулого року, літо. Наш табір припав на жовтень, якраз фіналізував
Це жовтень минулого року було.
Так, тобто у нас минуле літо дуже спекотно було, тобто кожна країна, це Словаччина, Угорщина, Румунія, Івано-Франківськ і Україна, по черзі раз у місяць робили такі табори, де понад 60 учасників, тобто студентів європейської школи, збиралися і в межах тижня розробляли певні методики. І що цікаво, що напрямки кожного табору були різні. Кожна країна спеціалізується по певним напрямкам. Так, то Словаччина – це інженіринг, технічна така спеціалізація, Угорщина – це екологія, Румунія – це збереження енергії, тобто сучасні методи, так. Франківськ – бізнес-економія, ну і Україна – таке лідерство, робота в команді, основні такі от моменти, які вибрали пріоритетним. В такому напрямку працюємо.
Цей проєкт, це є ініціатива вашої громадської організації, чи вона частина якоїсь системи?
Це звичайний проект, тобто ціла робота, який отримав фінансування, так, в рамках якого п'ята школа отримала і мультимедійну лабораторію, і певні ресурси для втілення тих чи інших моментів. Так само і ці країни прикордоння. Тому ми в цій області, де втілюється транскордонна співпраця і на найвищому рівні. А громадська організація – це один з продуктів, як ініціатива креативної команди, яка по завершенню проекту має далі діяти. Тому ми намагалися створити громадську організацію європейського зразку і діяти в рамках цього. У нас всі учні, студенти, їхні батьки, тобто колеги, експерти, яких ви бачите саме на екрані, ми їм запрошуємо бути членами громадської організації, впроваджувати новітній розвиток освіти в Закарпатті.
Тобто цей проєкт, ми бачили його фініш. Да?
Майже так.
Він керувався з Ужгороду, ми головні тут.
Так, так. Так, то проект добігає кінця, що залишилося буквально трошки більше півроку, тобто і якби Вийдуть, ну, буде дуже багато напрацювань.
Угу.
Зараз якраз експерти працюють в освітній сфері, буде видана путівник освітній для установ, де можна буде запозичити ці, ну, бачити ці напрацювання вже на папері, і розроблені методики. Зараз вони тестуються, тобто з учнями по всіх країнах, і будемо презентувати.
Оці діти, які приймають участь в проєкті, зараз у дітей канікули, вони зараз літом будуть теж в цих лагерях.
Табори в нас трошки і зараз на другий рік іншого формату. Наші діти поїдуть в країни і будуть невід'ємною частиною процесу навчального. Тому ми ці табори перенесли трошки на навчальний період, і вони будуть вливатися в освітній процес. Тобто вони будуть відвідувати уроки, пари разом з дітьми в Словаччині. Ну, на який такий експериментальний період, будуть жити там в сім'ях, будуть, ну, стажуватися, обмінюватися досвідом.
Це діти Закарпаття чи конкретних шкіл Ужгорода будуть за кордоном.
Попередньо. Так. Зараз йде мова про Закарпаття. Так.
А закордонні діти будуть у нас?
Ні, в перша сесія, оце обміну, яку ви бачили табори, з'їжджалися всі діти в один, ну, в місце локацію і там працювали. Так? Другий формат, на другий рік ми вже перейшли трошки інший рівень, ми вже розробляємо, мислимо трошки глобально, ми вже більше розцінено на українських дітей, тобто, щоб ми запозичили, тому що якби більше роботи якраз положено, ну, покладено на українську частину, на Франківськ, Ужгород, в першу чергу, на громадські організації, які брали участь, тобто на розробку цієї концепції. Але, скажу чесно, європейську школу, як саму структуру, освітню установу, відвідують учні з різних шкіл. Хоча це діє поки що на базі п'ятої школи, але відвідують діти з третьої, з гімназії, з 20-ї, з другої, тобто шостої. Тобто ми відкриті для всіх, робили дні відкритих дверей, тобто учні, яких є вільний час, які хочуть трошки неформально повчитися, так, тому що це додаткова освіта, яка в певній мірі потребує, ну, певних умінь, навик. Ну, ми відкриті для всіх. Вивчаємо.
Тобто в цьому розумінні європейська школа – це не просто поняття, це вже конкретна установа, яка базується на класах п'ятої школи нашої Ужгородської.
Так. Ну, так. Просто якась громадська організація взяла за мету якраз цей освітній процес організувати. Ми вчимося, ми розробляємо, експериментуємо, дуже багато чого невдало, дуже багато чого запозичено навпаки такого універсального, експериментального, і на наших помилках ми надалі впроваджуємо, хочемо впроваджувати ці ну, вже такі системні, не просто курси якісь чи мови.
А яка метода організації? От школа, вона працює там в одну зміну, і потім, а ваша школа, вона заступає чи у другу зміну, чи в вихідні дні?
Чи паралельно?
Це паралельно, тобто ми виділили 2-3 дні, в які діти самі складають собі розклад. Ну і на даний момент цей рік, який ми пропрацювали, це поглиблене вивчення іноземних мов, це обов'язково англійська, словацька, угорська. Тобто діти якраз для того, щоб поїхати за кордон, мали мотивацію трошки підтягнути, вже вивчають більше року. І окремо йде таке поняттям, як тренінги обов'язкові. Це з розвитку лідерських здібностей, тренінг роботи в команді, тренінги по розробці проектного менеджменту, фінансового. Обов'язково ми дивимося, ну, фільми, документальні, обов'язково в програмі підтягуємо комп'ютерну грамотність.
Давайте ми зробимо антракт. У нас є якраз сюжет, який стосується п'ятої школи і, напевно, менеджменту вашого проєкту.
Супер.
Давайте його подивимося і продовжимо.
Участь у європейському проєкті дала можливість Ужгородській школі номер 5 відкрити у своїх стінах мультимедійну лабораторію для проведення інтерактивних занять та відеоконференцій. Сучасне технічне забезпечення відкриє широкі можливості як для вчителів, так і для учнів, і головне, забезпечить постійний зв'язок між освітніми установами України, Угорщини, Словаччини та Румунії, які беруть участь у спільному проєкті «Європейська школа обміну досвідом».
Дана лабораторія дає можливість проводити інтерактивні уроки, тримати зв'язок з іншими країнами, тобто проводити урок без обмежень у відстані, проводити, автоматизувати тестування уроків, автоматизувати, робити каталог учнів, робити візуалізацію.
На презентації мультимедійної лабораторії був проведений майстер-клас з її експлуатації та показовий урок з української мови. Використання аудіо та відеоматеріалів роблять навчальну годину більш цікавою та простішою для сприйняття. Таке технічне забезпечення – це хороша інвестиція в освіту Закарпаття, переконаний Мар'ян Комарницький.
Це перша тільки ластівочка така в місті Ужгороді в п'ятій школі, але у нас є напрацювання, і вже було сьогодні сказано. Я думаю, що незабаром ми будемо мати відповідно такі кабінети для співпраці в інших школах міста Ужгорода. А це не тільки для дорослих, чи ми сьогодні зробили якусь фішку таку, щоб сказали, що в освіті. Це для підростаючого покоління, це для учнів, тому що майбутнє – це за ними.
Під час презентації мультимедійної лабораторії була проведена відеоконференція з технічною школою міста Сніна. Проект став поштовхом для встановлення тісної співпраці цієї освітньої установи з Ужгородською школою номер 4 з поглибленим вивченням словацької мови.
Можна сказати, що вперше в Закарпатській області ми відкрили канал зі Словаччиною на рівні загальноосвітніх школ. Насправді це дуже важливо. Діти матимуть можливість спілкуватися по За допомогою відеоконференцій спілкуватися, проводити відеотренінги. Тобто це унікальні можливості, які пропонуються в проєкті.
Наталія Носа переконана, лабораторія не припадатиме пилом, адже освітяни прагнуть опанувати сучасну техніку і вже найближчим часом використовувати її у навчальному процесі. Крім того, за необхідності відеоконференції та інтерактивні заняття можна проводити в будь-якій іншій школі Ужгорода, де є доступ до інтернету.
Ну що ж, пане Борисе, я бачу, і долучилося керівництво і міськвиконкому Ужгородської, і міської освіти, і школи, директори, і проекти або втілення принципів європейської школи трансформуються по всій освіті Ужгорода і, напевно, далі. Розкажіть, який масштаб, хто задіяний з педагогів, яка матеріальна база і так далі.
Почнемо з матеріальної бази, що ми отримали, якраз сформували мультимедійну лабораторію для інтерактивних занять і відеоконференцій. Так? Тобто прямі телемости, досить таке потужне обладнання, можливість проведення відеотренінгів. Цим ми зараз займаємося на другому році етапу, ну, проекту. Використовуємо максимально, тобто навіть вже перейняли викладачі п'ятої школи, вчителі і навчають якраз шкільну програму, використовуючи мультимедійні такі моменти.
Тобто шкільну загальну програму.
Так. Ми робили презентації, наші представники громадської організації робили дні відкритих дверей, презентували педагогічному колективу, на нараді директорів зі всієї України навіть презентували і можливості цього обладнання, там елементарне навіть то взяти просто інтерактивне голосування, тобто підбиття підсумки уроку, коли діти візьмуть кожен пульт в руки і зробить своє бачення, чи сподобалось, не сподобалося, і вмить висвітлює дані соціологічні, і зразу ну, викладач бачить, що чи досягнута та чи інша мета. Тобто це досить цікава такий момент, ну і можливості якнайкраще будуть використовувати. По педагогам у нас дуже багато експертів, дуже багато викладачів молодих, хтось тестується, пробує, знаходить. З проєктів Європейської громадської організації ми якраз з червня розпочинаємо тестову групу маленьких дітей. Це 5, 6, 7 років. Ми стикнулися з таким моментом, що цільова аудиторія цього проєкту – це тінейджери 15-16. Їх досить важко вже щось перевиховати, <laughs> привити якісь європейські цінності, вони вже сформовані лідери, тому не в повному обсязі досягнуті мета. І тому ми якраз, у нас вже є десь порядка 10-15 маленьких добровольців, так, вже проведені збори батьків, і які на тому першому етапі будуть впроваджувати, будемо мультимедійні технології і
Це добровольці вже не тинейджери, молодші.
так, 5-6 років. Оце які йдуть в перший клас, які вже встановили, що для них пріоритетом є якесь, ну, виховання.
Угу. І вони будуть крокувати паралельно.
Так, на цих дітей ми покладаємо більше зусиль, пояснимо чому, тому що ми зможемо запровадити певний комплекс, повний комплекс, тобто і тінейджери, профорієнтація, щоб діти відразу, ну, це така, мабуть, буде нова плеяда таких, ну, лідерів, успішних людей, можливо, і, ну, нашого нового покоління. Так? От ми зробили ставку і, в принципі, от готуємося. Це теж буде така візитна карточка десь з вересня, ну, суспільство побачить. Окремо ми об'єднали лідерів учнівського самоврядування зі всіх шкіл. Нам довірили якраз управління освіти провести навчальні тренінги з такими лідерами зі всіх шкіл. Ми перевели цей проект у такий своєрідний школа суспільного виживання. Тобто ми відібрали по двоє представників з кожної школи, майбутніх, вложили в них інвестиції, тобто і займаємося, до речі, в недільний час.
От прозвучало слово інвестиції.
Тобто,
Я хочу повернутися до того, що ми починали.
так.
Все ж таки, от матеріальна база, це кошти грантові, да?
Так.
Яка спільнота європейська вам допомагає?
Ну, це Європейський Союз, я вже називав програму партнерства.
Це кошти з фондів Європейського Союзу.
Так. Тобто, ну, проектом не передбачено те, що от ці групи, тренінги. Це самі батьки запропонували підтягнути знання. Самі ми вимагаємо, що рівень знань не дотягує наших дітей, хоча коли ми зустрічалися на таборах, то наші діти виділялися. Це відразу помітно, вони є лідерами, вони вже комунікують, не бояться принципів, тобто вже видно, ну, різницю між освітніми процесами. Але у нас ми ставимо значно більші цілі, ніж закладені в проєкті. Ми розуміємо, що проєкт закінчиться, а діяти потрібно, діяти потрібно якісно і надалі. Тому
Тобто організаційна частина, яка комунікує з Євросоюзом, структурами, це за вашою громадською, за громадським об'єднанням.
так. Тому у нас діють багато і волонтерів, добровольців, стажерів, які вкладають от інвестиції, то це от розробляють методичні.
Тобто є вже, напевно, якісь джерела фінансування із меценатів, спонсорів внутрішніх.
Ну, поки що, ну, це ми вирішуємо це на правах членства от громадської організації. Є батьки, тобто так.
Тобто ви організаційно не активізували цей процес.
Так, поки в нас є певна матеріальна база, тобто мається на увазі класи, канцтовари, якісь методології, ми це працюємо і вкладаємо ресурси наші в дітей, тому що бачимо, що
Я бачу, керівництво міське підтримує, а не конфліктує ваша діяльність, наприклад, з програмою школи, там діти не перевтомлюються, нема там незадоволених.
були батьки, які приходили і забирали дітей з плачем, з тренінгу, бо ми трошки затримувалися, це була година шоста, сьома, дитина плакала, хотіла залишитися в команді, їй було цікаво. Десь батьки, ну, десь зривалися, хоча пріоритет – це навчання. В школах ми однозначно розуміємо, коли йдуть іспити, ми зменшуємо навантаження, і, тобто даємо дітям якби відпочити. Хоча наша програма передбачена і дуже багато поїздок, навчальних, ознайомчих, тренінгів. Тренінг – це саме собі не лекція, не навчання, це спілкування з тренером, це узагальнення тих знань, які є. Тобто,
Зрозуміло, у вас є вже досвід рік, і ви розположилися рухатися далі. Да? Дуже коротенько підсумовуємо.
однозначно, так.
Значить, що зараз буде трошки відпочинку, і починаючи з вересня вперед далі до зірок.
Однозначно, хоча літо
І ви вважаєте, що ця європейська школа допоможе нашим дітям бути більш освіченими, більш інтелектуально підготовленими на майбутнє, так?
безпосередньо.
Ну що ж, я на цьому і поставлю крапку. Дякую вам за те, що ви до нас прийшли. Нагадаю, був у нас в гостях Борис Чернявський, виконавчий директор громадського об'єднання «Європейська школа». Ну, я думаю, що ми надалі ще будемо зустрічатися.